Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, сьогодні ця неділя в Святій Православній Церкві називається неділею про Закхея. І вже цією неділею ми починаємо готуватися до святого Великого посту. Говорячи про Закхея, сьогодні згадалося мені трошки раніше священнослужитель Московської церкви в Україні сказав, що війна на нашій землі – це кара Божа за гріхи українців. Жорстокі, криваві слова. І подвійні почуття. Бо перш за все ми дійсно грішні. Всі ми люди, що живемо на землі, ми грішники. І в цьому була правда. І неможливо заперечити слова цього священнослужителя. Неправда в іншому. Гірка неправда того, хто себе називає пастирем. Бог не приходить до грішника з танками, з ракетами. Бог не присилає до грішника вбивць, гвалтівників, загарбників. Це не від Бога. Сьогодні, слухаючи притчу про Закхея, ми чули: Бог прийшов до грішника в гості, сів за стіл за ним, з ним разом, прийшов в його дім. І всі почали осуджувати, як так праведник прийшов у гості до грішника.
Грішник Закхей, який прагнув побачити Бога і заради цього виліз на дерево. Грішник, який тягнувся до покаяння, до святості, до Божої благодаті, прийняв в гості до себе самого Бога. Бог наш, Бог любові і милості. Бог наш не караючий, а милуючий. І сьогодні, в дні війни, в дні важких випробувань, готуючи душу свою до посту, до покаяння за свої гріхи, пам'ятаймо це, що ті випробування з ракетами і з гвалтівниками і вбивцями на нашій землі – це не від Бога. Бог з нами, грішними, але все одно з нами, бо ми захищаємо свою рідну землю. Бог з нами сьогодні за нашим столом. Бог з нами сьогодні, як з апостолом Петром, якого питав тричі: Симоне Іонин, чи любиш ти мене? Бог сьогодні питає кожного з нас, чи любите ви мене? Так, проливається кров, страшні випробування на українській землі, в українській державі, в українській церкві. Але чи любите ви мене? Кожен з нас сьогодні повинен почути від Бога цей заклик і відповісти: так, Господи, в найважчих випробуваннях ми любимо Тебе. Ми відчуваємо Твою руку допомоги. І як Петро отримав спасіння від Бога, Бог послав йому ангела в найважчу хвилину, і ангел скинув окови з апостола Петра. Віримо, прийнявши Бога до себе, кожну домівку, кожне серце, признаючись Богові в любові, ми отримуємо від Бога спасіння, і наші полонені повернуться додому, і наші воїни отримують перемогу, і буде свято на нашій землі в Україні.
Ми готуємося до посту. Піст – це як духовна війна. Піст – це боротьба із нашим внутрішнім злом. Перемігши в наше внутрішнє зло, ненависть, нетерпіння, наш внутрішній гріх, ми отримуємо перемогу. І отримуємо перемогу над злом внутрішнім і над ворогом зовнішнім. І буде Пасха, і буде Воскресіння, і буде свято. Закхей сьогодні приймає Бога в гості. Приймаймо й ми Господа Бога нашого, і з Богом отримаємо перемогу і свято Воскресіння, перемогу життя над смертю, перемогу добра над злом, перемогу України над цими кровожерливими загарбниками. Буде перемога. Закхей отримав цю перемогу, бо прийняв Бога. І ми отримуємо перемогу, бо ми приймаємо Бога всім серцем і всією душею. Боже благословлення на всіх вас.